Сьогодні хочу показати вам методи зберігання насіння хурми. Ось перший метод. Зберігаю у звичайному відрі, в якому насипаний пісок, заложено насіння, зверху притрушено ось такою травою, що вже майже висохла. О, і, звичайно ж, із самого верху упав сніг. І зберігається воно у природних умовах. Мороз мінус 21 був, воно зберігалося так. Була відлига, йшов дощ, воно зберігалося так. Сьогодні на даний час, сьогодні це 6 лютого, у нас було мінус 5 градусів, випав трішечки сніжок і знову, і воно зберігається так. Яке воно на даний час, я вам показувати не буду, просто вже покажу весною, не хочу нарушати все так, як є. Просто показав вам один із методів. Підемо подивимось далі, зараз покажу ще, як я зберігаю. Це ось показую вам експериментально у цьому році зберігаю у своєму посадковому гелю, який я спеціально винайшов для покращення посадки рослин, і вирішив перевірити, як воно буде зберігатись насіння у цьому гелі. На вигляд чудове, усе чорненьке, пузатеньке. О, тільки час від часу потрібно перевіряти, щоб гель не втратив вологу. От, сьогодні, як я вам сказав, 5 лютого, за весь час із жовтень, листопад, да десь із листопада, кінця листопада місяця, всього один раз і зробив декілька пшиків із вологою, щоб насіння не втрачало вологу, вірніше гель. Ще один метод зберігання – це зберігання у вологій ганчірці. От. І на нижній Площині холодильника. Зберігається у закритій ось такій ось тарі. Ось вам покажу, у закритій тарі. І час від часу витягую, перевіряю його, як воно зберігається, та перевіряю, щоб не втратило вологу. Насіння також провітрюю, бо якщо довго закрите, то буває, з'являється запах такого, наче як ганчірка прицвітає. Тому обов'язково перевіряю. Насіння все вологе, повненьке, все з ним гаразд. Ось трохи із півгодини постоїть на відкритому повітрі, знову зволожу ганчірку і знову покладу далі на зберігання. Ще один спосіб зберігання – це у перліті. Теж у закритій посудині зберігається. От зараз перемішую, перевіряю. Перліт вологий, не потребує зволоження. Тільки час від часу буває, що верхня, як довго не трогати, то верхня частина трошки зневоджується, тому час від часу ось так от переминаю, перемішую, щоб волога всюду зберігалась. Як ми бачимо, перліт із білого становиться такий коричневатий, наче вбирає у себе із шкірочки пігмент коричневий. От. А потім візьму і перевірю, яке з усіх зберігається найкраще. На даний час скажу, що у перліті і у гелі зовсім для мене, як на мене, то чудове зберігання. От, природнє зберігання у відру іще не знаю, тільки весною можу сказати. Найгірше зберігання – це у вологій ганчірці, тому що з'являється такий притхлий запах, от, а стан його і повнота все добре. До речі, скажу зразу, кількість це показую вам невеличку, бо у мене воно в декількох таких пакуночках зберігається. Усього-навсього, значить, із цього насіння, те, що зберігалося у ганчірці, знайшов дві насінини, які запліснявіли і Прийшлося їх викинути. При зберіганні у перліті такого не спостерігалось зовсім, а у гелю і тим паче. Так що ось показую вам методи зберігання, ті, які я застосовую у себе. Час від часу це насіння доводиться промивати у марганцівки, щоб воно не запліснявіло. Зберігав ще насіння без ганчірці прямо у ємкності і виносив у коридор, де прохладно, десь температура плюсова, але не дуже висока, десь до 5, скажімо, градусів Цельсія. Але від такого методу відмовився уже після першого місяцю стратифікації, бо насіння дуже пересихає і чимало зацвітало. А ось одну із насінин посадив для перевірки, як вона буде сходити. І ось, як ми бачимо, на даний час вона вже ось така, чудово сходить і розвивається.